Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Прямому ефірі маємо наступного гостя Олександра Мусієнка, військового експерта. Говоримо про події на фронті. Пане, пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю.
Знаєте, останні декілька днів, та можливо навіть і декілька тижнів в інфопросторі такі теми ну, постійно потрапляються, коли ти слідкуєш за тим, що відбувається на фронті. Це перше, що е, обговорюється, провалена мобілізація. Друге, це великі проблеми на фронті е, саме через втрату деяких населених пунктів. От навіть сьогодні Інститут вивчення війни говорить про те, що у нас є проблеми з тим, що росіяни просунулися Сіверськ, Покровськ, Курахове, Вугледар, Донецька область. Якщо говорити про е, розмежувати е, те, що обговорюють, і говорити про мобілізацію, то називаються цифри різні. Від е, тимчасово виконуючого е, голови ер ен бе о ми чули цифру в жовтні про сто шістдесят тисяч бійців, яких потрібно мобілізувати. Зараз народний депутат Роман Костенко називав цифру в півмільйона людей, яких потрібно мобілізувати. Сьогодні йому вже в коментарі Радіо Свобода відповіла інша депутатка Соломія Бобровська, що таких планів немає. Чому цю тему мобілізації, якщо акцентувати увагу на ній, говорять народні депутати, чому ми не чуємо нічого від Генерального штабу і Міноборони? Адже нам, як журналістам, знаєте, постійно, коли ми якусь тему обговорюємо, потрібно посилатися на першоджерела. А коли першоджерела мовчать, то таке складається враження, що й проблеми немає.
Дуже просто поясню, тому що всі мобілізаційні плани, вони не оголошуються публічно. Все, що ми чуємо, це або дані, які хтось, поспілкувавшись з кимось, анонсує, або говорить про своє суб'єктивне бачення. Єдине, що ми можемо, чим ми можемо оперувати офіційною статистикою, ви згадали секретаря ер ен бе о, він сказав цифру про те, що було призвано понад мільйон, не зазначивши терміни, в які це було зроблено, і має бути мобілізовано ще сто шістдесят тисяч, теж не, не вказавши терміни, але можемо допустити, що враховуючи, що йшла мова про продовження режиму а, воєнного стану, правового режиму і мобілізації на три місяці, можливо, протягом цих трьох місяців, тому що не вказувалися. Цифра доволі значна, якщо ми дивимося в розрізі три місяці.
Пане Олександре, можна в цьому моменті вас перебити?
Так. Так.
Коли ви говорите про цифри, вказуються, не вказуються, це ви говорите як докір чи як пояснення, чому це не вказується з військових причин?
Так. Це пояснення. Це пояснення з військових причин. Цьому не може бути жодного докору. Розумієте, ми не можемо теж все обговорювати онлайн, публічно, наживо, тому що є на те певні причини. По-перше, треба розуміти, що мобілізаційні процеси тривають, це безпека наших військових. Не забувайте, що в нас на території держави нашої, не тільки нашої, діють підрозділи, діють певні навчальні центри, де цих людей треба навчати. Ми не можемо інформувати ворога в режимі реального часу про те, що ми зараз провели, от зараз там люди набираються, вони кудись поїдуть. Цього не можна робити. Наступний момент, який є, це те, що чому це все йде фактично специфічно і не оголошується. Для того, щоб забезпечити певну інформацію конфіденційною, щоб ворог теж не розумів і не знав до кінця, до чого ми готуємося, що можна очікувати і так далі. Наступне – це той факт, що коли ми говоримо про процеси мобілізації, так само є дуже чутливим моментом, про який менше згадується, все ж таки озброєння і підготовка цих підрозділів. Ми знову ж таки підходимо до того, що в нас дуже часто чути про людей, а це найважливіше, звичайно. Але нам потрібно говорити про те, що треба забезпечити якомога більше підрозділів належною, належним озброєнням, екіпіруванням, підійти до навчальних програм з того, що ми маємо навчати вже і готувати базовим навикам дронів, радіоелектронної боротьби і так далі. Тобто є дуже багато питань, які зараз, до речі, зараз це все на столі у головнокомандувача Збройних сил України. Ви знаєте, що зараз пілотний проєкт буде реалізовуватися, і він уже реалізується, навчання півтора місяці. Базова загальна військова підготовка не місяць, для того, щоб дати більше можливостей. І, ймовірно, можливо, це буде запроваджено по всій території України, по всіх військах, фактично, для того, щоб дати такі можливості. Наступне – це озброєння. Це теж дуже важливо. Тобто потрібно підходити до того, що окей, ми можемо назвати цифру п'ятсот тисяч, мільйон, кожен може назвати, залежно виходячи із того, які завдання виконувати. Але ми ніколи, ніколи точно не скажемо, яка чисельність, і тут ми знову ж таки підходимо, чому це публічно тільки можуть бути суб'єктивні думки. Не знаючи задуму застосування Збройних сил України, підрозділів Сил оборони на той чи інший період. Тому що одна справа, якщо ми кажемо про те, що ми хочемо захопити Курськ, Білгород, наприклад, тимчасово для того, щоб змусити ворога там піти на поступки і так далі, чи піти в наступ, це одна цифра і одні терміни підготовки. Якщо ми кажемо про те, що у нас задум зараз на сьогоднішній день ось такий перебування в обороні, але з підготовкою резерву для того, щоб проводити ротаційні заходи, це інша цифра. Якщо ми кажемо, що ми готуємося до якихось політичних рішень колись в якійсь перспективі, це ще одна цифра. Плюс до цього корелюються видатки з бюджетом, кошти а, і так далі. Тому що кожен мобілізований має отримати, по-перше, екіпірування від держави, амуніцію, як мінімум зброю. По-друге, це зарплата, чи по-третє. Так само і відповідні пільги. І я вам хочу нагадати, що в нас на сьогоднішній день ми не так часто чуємо, правда, про перегляд грошового забезпечення військовослужбовців. Ми багато чого чуємо при підготовці до бюджету і так далі. Але це теж питання, про яке треба говорити. Ми ж не те, що стоїмо про те, щоб виплатити, а ще й е, стимулювати, тобто прихід людей.
Просто
Ви говорите про те, що слід підняти зарплату?
Звичайно, я вважаю, що так, це рішення назріває. Я сподіваюся, що ми будемо... Я розумію складнощі економічні, бюджетні, я розумію, що у нас не та зовсім ситуація, яка була, і втрати є і економічні, тому що війна, ну ми розуміємо, ми а, зараз не, не маємо доступ до певних територій, вони окуповані, ми не можемо використовувати, ми не отримуємо доходи.
Росія нам створює проблеми в Чорному морі, зараз атакуючи портову інфраструктуру постійно, якраз в період, коли ми маємо там інтенсифікувати торгівлю. Але рішення, я думаю, що будуть шукатись, тому що це важливо так само.
Ну, просто на тлі оцих, як ви кажете, суб'єктивних коментарів про мобілізацію, ми бачимо, що новини, от знову ж таки заголовки, так, там фронт сипеться, потім ти бачиш через день фронт не сипеться, а тріскається, це різні речі.
Угу.
Потім ти бачиш, що там, давайте не говорити, що фронт сипеться, а що росіяни десь просуваються. І на цьому тлі ти, ну, починається така, знаєте, ну, невеличка тривога, що ж там на фронті. І особливо, коли аналізуєш про те, що росіяни фактично ініціативу на фронті перебрали, ну, з кінця минулого року. Такого не було за три роки.
І тому треба дивитися, ви згадали минулий рік, подивіться станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року розташування російських підрозділів і подивитися зараз, от в річній ретроспективі, і це ж критерій істини. Тобто ви самі можете зробити для себе тоді висновки, наскільки фронт сипеться чи ні. Тому що, на мій погляд, ні. Оскільки якби фронт посипався, ми б вже мали дуже серйозні проблеми і прориви в тил. У нас на сьогоднішній день в тил нашому угрупуванням проривів немає. Так, у нас є напівоточення, є загрози оточення, так, ми втратили Вугледар, так довелося відійти з певних позицій, так у нас проблеми зараз Торецьку і Курахове, і Покровськ, це наступні цілі ворога, масштабні. Але це не можна назвати тим проривом, коли ворог проривається в тил і має стрімке просування. Цього немає. Навіть якщо ми подивимося, дивіться, а для того, щоб математично порахувати за таких умов просування, скільки Росії потрібно на захоплення всієї Донецької області, на сьогоднішній день Збройні сили України контролюють трошки більше десяти тисяч квадратних кілометрів Донеччини. Для того, щоб це все захопити навіть такими темпами, які є зараз у ворога, а зараз дуже швидкі темпи у них, мабуть, надзвичайно швидкі. Я думаю, що вони теж роблять ставку на те, щоб ну, вибори президентські в С Ш А, дуже багато факторів. Прорватися зараз, якщо ми подивимося, навіть з такими темпами просування, це не раніше, ніж липень-серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Не раніше. За умови, що вони будуть мати успіхи і не зупиняться, і будуть готові класти близько сорока тисяч своїх життів, а то й більше за це просування.
Пане Олександре, якщо говорити про нас, ми бачимо шляхи вирішення того, що у нас відбувається. Бо одна справа втрачати території і розуміти, що ми знаємо, як все поміняти, як налагодити керованість військ, краще управління. Але інша справа, коли ну, не видно поки, які рішення можуть цю ситуацію змінити.
Ви знаєте, я прихильник того, щоб вирішувати ось такі питання по покроковій стратегії. І я розумію, що багато зараз хто підходить до стратегічного планування і думає, там, ну це більш такий політичний рівень керівництва нашої держави. Якщо говорити суто з військового компоненту, я думаю, перед нами зараз стоять першочергові завдання, і вони відомі. Перше, нам треба довести до логічного завершення стримуючу операцію наших Збройних сил на фронті. Що це означає? Що стримуюча операція має завершитися зупинкою просування ворога. Це першочергове завдання. Перейти в фазу стабілізації остаточно фронту по всіх напрямках. Наступне завдання – це поряд з цим дуже відповідальна підготовка людей і резервів. Тому що якраз роль резервів, от що Росія зараз робить? Росія розтягує нашу лінію оборони. Росія хоче витягнути наші війська в Курську область, під Куп'янськ, на Запорізький напрямок. Вони розуміють, що зараз іде боротьба не тільки за територію, а за резерви. Ми перекидаємо наші сили, розосереджені, не встигаємо. А нам треба їх готувати. Наступне – це питання глибинне забезпечення ротаційних заходів, так само поступове. І після цього вже підготовка до дій іншого характеру, не виключаючи того, що такі явища, як Курська операція, я би не виключав, що ми можемо побачити. Ось це покрокова стратегія. І під неї вже забезпечення як фінансове, так і зброя, люди, що найважливіше, і їхнє фінансове матеріальне забезпечення.
Дякуємо, пане Олександре.
Дякую вам за аналіз. Олександр Мусієнко, військовий експерт, був гостем прямого ефіру.